Мої вітання всім, хто дивиться бабусини смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати на зиму дуже смачний пікантний джем. Він буде солодко, кисло, гостренький. Для цього мені знадобиться малина, перець. Я брала ось такий перець. Перець я почистила, помила, прибрала усі зернятка. Ще мені треба гострий перчик. Гострий перчик я взяла три штучки, але два почистила, тут без зерняток, без плівочок, а один залишила цілий. Це за смаком можна увесь перець почистити, щоб не було дуже гостро, а можна зовсім не чистити. Ще мені знадобиться пектин, цукор, оцет. Я взяла малиновий оцет, він теж шестивідсотковий, але якщо такого немає, можна взяти саме звичайний яблучний оцет, головне, щоб був шість відсотків. Для початку я частину цукру, чотири ложки, відкладу, а цей цукор відправляю у каструлю. До цукру додаю малину. За бажанням малину можна трошечки проварити і перетерти, щоб не було зерняток. Я її навіть не буду подрібнювати. До цього цукру я додам пектин. Я взяла три пачечки, у мене пектин по десять грам. Перемішую. Пектин додається для загущення джему. Поки що відставляю. Оцей перець я зараз пропущу через м'ясорубку. І тепер цей перець відправляю до малини і цукру. Каструля з товстим дном. Все гарненько-гарненько перемішую. Додаю оцет. Усі пропорції я залишу в описі під відео. Однієї пляшечки мені буде мало, я зараз другу візьму. Все гарненько перемішую, щоб цукор розчинився. Чекаю, поки закипить. Після закипання буду варити сорок хвилин на вогні нижче середнього. Час від часу треба перемішувати кришкою, не накривати. А потім вже додам оцей цукор з пектином, проварю ще п'ять хвилин і будемо розкладати у стерилізовані баночки. Обов'язково час від часу треба перемішувати, щоб не підгоріло.
Пройшло сорок хвилин. На цьому етапі можна блендером ще перетерти. Я цього робити не буду. Хочу, щоб малинка відчувалась. І зараз я оцей цукор з пектином додам у кастрюлю. Гарненько перемішую. Зараз прокипить буквально чотири-п'ять хвилин до загустіння і буду розкладати по стерилізованих баночках. На початку приготування той шум, який утворюється зверху, прибирати не треба. Розливаю по стерилізованих баночках. Закручую кришечки, переверну, подивлюсь, щоб щільно було закручено. Під ковдру ставити я їх не буду, перевертати теж не буду. І так розливаю увесь наш пікантний смачний джем. Джем я порозкладала по баночках, закрутила. Так як у мене баночки різного об'єму, є ось такі, є трошечки більші, є зовсім малюпусінькі, отакі, ось такі. То я зважила, і в мене вийшло два кілограми дев'ятсот вісімдесят грам вже готового джему. Це баночки і ось це для дегустації. Охолоне і будемо дегустувати. Перевертати і укутувати я не буду. Я перевірила, вони щільно закручені кришечки, охолонуть і тоді вже буду відправляти у підвал. Але при кімнатній температурі вони теж можуть зберігатися. Смачного!
Дякую.
У нас сьогодні джем малиновий, пікантний,
Зараз спробуємо.
до сиру, до м'яса.
М. Неймовірний смак, як завжди. В міру цукор, в міру кислота, аромат відчувається, да.
Відчувається пекучість трошечки.
І, і трошки, трошки, трошки відчувається, що там є, ну, перчик.
Перець.
Перчик.
Після смак такий, да?
Це смак, да. Дуже приємно в комплексі, це дуже красивий букет смаку.
Смачно?
Дякую.
Смачного!
Дякую.